Пробачте за технічні неполадки. Спочатку. Шановні жителі Височанської територіальної громади, відповідно до змін, внесених до Закону України про місцеве самоврядування України, я, Височанський селищний голова, звітую про свою роботу перед громадою перший раз у 2025 році. Щось нажав я. Нема, не видно. Чи ні? У 25 році. Звітуючи про перше півріччя, насамперед хочу подякувати всім, хто щодня створює життєстійкість нашої громади. Попри війну, фінансові виклики, нестачу ресурсів і втому, Височанська громада тримається і не просто виживає, а продовжує працювати, розвиватись і планувати майбутнє. Війна внесла свої корективи у всі сфери. Багато планів довелося відкласти. Як голова громади намагаюсь будувати злагоджену, відкриту командну роботу депутатського корпусу, керівників закладів, підприємців, волонтерів, працівників ради, медиків, освітян, усіх активних мешканців. Основною організаційно-правовою формою діяльності ради є сесія. Протягом першого півріччя 2025 року було проведено 6 пленарних засідань ради, на яких прийнято 226 рішень. Ці питання були попередньо розглянуті на засіданнях п'яти постійних комісій, проведені 20 таких засідань. Для реалізації цілеспрямованого плану дій з розвитку найважливіших напрямків розвитку громади протягом звітного періоду діяли 26 місцевих програм. Ефективне управління громадою неможливе без злагодженої роботи виконавчого комітету, який відіграє ключову роль у реалізації рішень селищної ради та оперативному реагуванні на актуальні виклики. Протягом першого півріччя проведено 13 засідань, на яких активно розглядалися і ухвалювалися рішення, спрямовані на покращення якості життя мешканців громади. Упродовж року було прийнято 384 рішення, що охоплюють важливі сфери життєдіяльності громади. Бюджет. За перше півріччя 2025 року роботу громади можна визнати конструктивною та послідовною, оскільки всупереч непростій соціально-економічній ситуації, викликаній фінансово-економічними змінами, ми намагаємося зберігати стабільність та приймати виважені рішення. У звітному періоді основні зусилля були спрямовані на виконання дохідної частини бюджету та раціональне використання коштів, що дозволило забезпечити фінансову стабільність та реалізацію пріоритетних програм. Своєчасно та в повному обсязі проводилось фінансування соціально захищених видатків, здійснювався контроль балансу надходжень та витрат, стану виконання бюджету та фінансово-бюджетної дисципліни. Дохідна частина бюджету Височанської громади за перше півріччя 2025 року виконана на суму 193 мільйона гривень. До загального фонду бюджету громади при уточненому призначенні 186 мільйонів гривень фактично надійшло доходів на суму 185 мільйонів гривень або 99,4%. З них власних доходів надійшло 83 мільйона при плані 81 мільйон гривень або 102,3 сума додатків коштів 1,8 мільйонів гривень. Офіційних трансферів при уточненому призначенні 105 Мільйонів гривень надійшло 102 мільйони гривень або 97,2%. До спеціального фонду бюджету зараховано доходів в суму 8 мільйонів гривень або 217,1% до запланованого призначення 3,7 мільйонів гривень. Структура доходів громади у першому півріччі 2025 році продемонструвала значну залежність від офіційних трансферів, що підкреслює важливість державної підтримки. Основним бюджетоутворюючим податком у складі власних доходів загального фонду є податок на збір на доходи фізичних осіб, виконання якого за звітний період склало 38,6 мільйонів гривень, що становить 97,6% до уточненого плану. Важливим джерелом надходжень доходів загального фонду є податок на майно, надходження якого склало 34,7 мільйона гривень, що становить 108,4% до уточненого плану. Неподаткові надходження до загального фонду бюджету громади склали 686,6 тисяч гривень, що становить 105,1% до планового призначення. У першому півріччі 2025 року дохідна частина загального фонду бюджету розподілилася таким чином. Офіційні трансфери 55,2%, додаткові податки на доходи 20,9%, єдиний податок 12,8%, внутрішні податки на товари та послуги 4,7%, податок на майно 5,9%, інші 0,5%. Одержані бюджетом громади доходи забезпечили повне фінансування всіх першочергових видатків, необхідних для повноцінного функціонування бюджетних установ та пріоритетних програм. Своєчасно виплачено заробітну плату працівникам бюджетних установ, проведено оплату за спожиті комунальні послуги та енергоносії, а саме освіта 59%, економічна діяльність 2%, ЖКХ 18,3%, органи місцевого самоврядування 10,9%, культура, молодь і спорт 4,8%, соціальний захист 3,9%, інші 1,1%. Освіта. Освіта – це фундамент, на якому тримається майбутнє громади. Бюджет основної галузі у першому півріччі склав 76 мільйонів 156 тисяч гривень. З них оплата праці 59 мільйонів 43% тисяч гривень, оплата енергоносіїв 7 мільйонів 213 тисяч гривень, придбання предметів матеріалів для поточного утримання закладів 5 мільйонів 144 тисячі гривень, предмети довгострокового користування 2 мільйона 354 тисячі гривень, проведення капітальних ремонтів 1 мільйон 775 тисяч гривень, інші поточні видатки 624 тисячі гривень. Працівникам 100% здійснено виплати на оздоровлення, збережено всі надбавки педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, шкільним бібліотекарям, медичним працівникам, педагогічним працівникам закладів дошкільної та позашкільної освіти. Працівники закладів освіти отримували заробітну плату в повному обсязі та своєчасно.
З 1 січня 2025 року мережа закладів освіти громади залишається незмінною. В системі освіти функціонують три заклади дошкільної, 6 загальної середньої і одна позашкільної освіти. Повноцінний освітній процес у всіх закладах відбувався в режимі онлайн. У жодному закладі не оголошено простій. Дошкільною освітою захоплено 594 дитини, з них 90 за кордоном, 36 внутрішньо переміщених осіб. За допомогою технологій дистанційного навчання у закладах дошкільної освіти проводяться не лише освітні, а й спортивні та музичні заняття, а також виховні заходи. Це дозволяє забезпечити повноцінний розвиток дітей навіть у віддаленому форматі. Повною загальною середньою освітою охоплено 2221 дитину, з них 490 за кордоном. Серед здобувачів освіти 189 внутрішньо переміщених осіб. По закінченню 2024-2025 навчального року 379 випускників закладів загальної середньої освіти отримали свідоцтва про здобуття базової та повної загальної середньої освіти. Із них 16 випускників 9 класів та 10 випускників 11 класів отримали свідоцтво з відзнакою. У другому півріччі 2024-2025 навчального року інклюзивним навчанням було охоплено 18 учнів у п'яти закладах загальної середньої освіти, загалом було створено 14 інклюзивних класів. Незважаючи на воєнний стан, педагогічний колектив Центру позашкільної освіти «Джерело», в якому функціонує 37 гуртків, де навчається 682 вихованці, виконує головну мету освітньої діяльності закладу – створення умов для забезпечення права дітей та учнівської молоді на здобуття якісної позашкільної освіти. Тому цей заклад також не залишається поза моєю увагою. Вважаю, що систематична робота з оновлення матеріально-технічної бази закладів освіти навіть під час дії воєнного стану надзвичайно важлива. За звітній період завершено капітальний ремонт фасаду з утепленням у Височанському закладі дошкільної освіти. Проведено капітальний ремонт системи опалення в Зеленогайському ліцеї. Встановлені двері по Покотилівському ліцеї «Промінь», Покотилівському та Височанських закладах дошкільної освіти. Для Зеленогайського ліцею та Покотилівського садочка придбано лінолеум. Частково замінено електропроводку та мережі водопроводу у Покотилівському ліцеї «Промінь», Бабаївському ліцеї, Зеленогайському ліцеї, Височанському ліцеї номер 2, Покотилівському садочку для всіх закладів дошкільної освіти, Покотилівському ліцею «Промінь» та Височанському ліцею номер 2 придбано світильники, придбано жалюзі для Височанського ліцею номер 2, Покотилівського ліцею «Промінь», Покотилівського садочку. Для Покотилівського ліцею «Промінь» та Покотилівського закладу дошкільної освіти було придбано меблі. У Покотилівському ліцеї «Промінь» проведено реконструкцію твердого покриття прилеглої території, укладено асфальт, бордюри, придбано лічильники тепла для Височанського ліцею номер 2, Покотилівського ліцею «Промінь» та лічильники води для Бабаївського ліцею, Зеленогайського ліцею, Височанського ліцею номер 2. Культура – це серце громади.
Впродовж першого півріччя 2025 року Палац культури та мистецтв Височанської селищної ради разом із філією Покотилівським будинком культури залишаються центрами культурного життя громади. На реалізацію програми розвитку культури, туризму, оновлення культурної спадщини використано близько 240 тисяч гривень. На будівельні матеріали, матеріали для ремонту та господарчі товари 874 тисячі гривень. На поліпшення матеріально-технічної бази закладу використано 817 тисяч гривень. Загальний обсяг фінансування галузі культури за півріччя понад 1 мільйон 900 тисяч гривень. Бібліотеки громади, простір знань, підтримка та розвитку. Упродовж першого півріччя бібліотеки нашої громади залишалися важливим осередком освіти, творчості, психологічної підтримки та культурного дозвілля для дітей і дорослих. На 100% функціонує публіцистична бібліотека та її 4 філії, які обслуговують понад 5 тисяч користувачів, серед яких 1200 дітей. Протягом 6 місяців фонд поповнився майже 600 книгами українською мовою на загальну суму близько 102 тисячі гривень. За звітній період у бібліотеках проведено 203 заходи, серед них гуртки та майстер-класи. Для покращення умов роботи бібліотек було придбано два нових комп'ютери, ноутбук, принтер, проєктор та екран, предмети довгострокового користування, меблі, столи, стільці, а також канцелярські, господарчі товари та будівельні матеріали. Мистецька освіта – інвестиція у майбутнє громади. Вважаю, що дуже важливо підтримувати розвиток дитячої мистецької освіти, адже саме тут формується світогляд, креативність, здатність бачити клас, красу та творити. На сьогодні мистецьку освіту у двох закладах продовжують здобувати 308 учнів. У першому півріччі на потреби шкіл мистецтв було спрямовано близько 190 тисяч гривень. Ці кошти були використані на придбання музичних інструментів, мольбертів, господарчих товарів. Молодіжний центр «Хайхаб» – простір для зростання, саморозвитку та підтримку молоді. У звітному періоді Височанська громада зробила важливий крок до підтримки молоді. 28 лютого на 41-й сесії було офіційно утворено комунальний заклад «Молодіжний центр «Хайхаб» Височанської селищної ради. На утримання центру, придбання будівельних матеріалів, господарчих товарів було виділено 325 тисяч гривень з бюджету громади. Це дало змогу сформувати сучасний молодіжний простір, розширити можливості для навчання, дозвілля, емоційного розвантаження і розвитку молоді. Було проведено 78 заходів, в яких взяли участь 936 молодих людей, 35 учасників внутрішньо переміщені особи, 5% молоді з інвалідністю, 60% інші мешканці громади. Завдяки активній взаємодії з партнерами у громаді вдалося реалізувати десятки корисних ініціатив. Спорт, сила громади. В першому півріччі 2025 року Наші спортсмени неодноразово демонстрували високі результати, прославляючи Височанську громаду на змаганнях усіх рівнів, від селищних до міжнародних. Дякую тренерам, наставникам, батькам і всім, хто підтримує розвиток спорту. На фізичну культуру та спорт протягом звітного періоду витрачено 2,3 мільйона гривень. На виконання програми розвитку фізичної культури і спорту, проведені спортивно-масові заходи на загальну суму 320 тисяч гривень, придбано спортивний одяг та взуття для спортсменів і вихованців на суму 10,1 <clears throat> тисячі гривень. Утримуються в належному стані існуючі мережі спортивних споруд та забезпечується їх ефективне функціонування для проведення спортивних заходів. Розпочато роботу з капітального ремонту спортивного майданчика в селі Покотилівка. Вартість робочого проєкту зазначеного об'єкту складає 2,6 мільйона гривень. Витрати за перше півріччя склали 39,6 тисяч гривень. Соціальна підтримка, турбота про кожного мешканця. Соціальна сфера залишається одним із пріоритетів моєї діяльності. У складних умовах сьогодення розумію, наскільки важливою є допомога тим, хто цього потребує найбільше – літнім людям, дітям-сиротам, людям із інвалідністю, багатодітним родинам, внутрішньо переміщеним особам, немобілізованим військовослужбовцям та їх родинам. Впродовж першого півріччя в громаді реалізовували заходи, спрямовані на покращення доступу до медичних послуг, підтримку програм лікування, збереження стабільної роботи медичних закладів. За рахунок місцевого бюджету у звітному періоді було профінансовано низку цільових медичних програм на загальну суму 242,2 тисячі гривень. Зокрема, програма онкології 75,2 тисячі гривень, програма орфанні захворювання 41,6 тисяч гривень, програма трансплантне забезпечення хворих з хронічною нирковою недостатністю та програмний гемодіаліз 125,4 тисячі гривень. За перше півріччя 2025 року 379 осіб стали на облік як ВПО. Загалом на обліку ВПО в громаді 18 468 осіб. До відділу соціального захисту звернулися 1406 осіб. Одноразову адресну грошову допомогу мешканцям громади було надано на загальну суму 1 мільйон 764 тисячі гривень. Підтримка людей з інвалідністю. Розумію, наскільки важливо працювати над створенням доступного, безбар'єрного середовища для людей з інвалідністю. Впродовж першого півріччя 33 особи з інвалідністю, серед яких 5 дітей, були забезпечені необхідними технічними та реабілітаційними засобами, що дозволяють покращити якість життя, забезпечити мобільність, комунікацію та догляд у домашніх умовах. 16 дітей з інвалідністю віком до 18 років отримали можливість пройти реабілітацію за рахунок державного бюджету. Це комплекс заходів, спрямований на покращення фізичного, психологічного стану, адаптацію до побуту, навчання і спілкування в умовах, наближених до звичних.
Важливу роль у реалізації соціальної політики відіграє Центр надання соціальних послуг. За звітний період охоплено соціальними послугами 766 сімей осіб. Надано 2785 соціальних послуг. Одним із ключових напрямків діяльності центру залишається навчання соціального догляду вдома. На обліку перебуває 254 особи, які отримують системну допомогу від соціальних робітників. За цей час ними було здійснено 14 491 відвідування, під час яких надано 85 125 соціальних послуг від побутових і інформаційних до супровідних. Це свідчить не лише про масштаби роботи, а й про чуйне ставлення до кожної людини, яка потребує уваги та підтримки. Великий обсяг роботи проводиться і в напрямі захисту прав дітей та підтримки родин. Станом на звітний період у громаді функціонують 7 опікунських родин, в яких виховується 11 дітей, 4 прийомні сім'ї з 8 дітьми, 5 дитячих будинків сімейного типу, де проживає 31 дитина. Під постійним супроводом фахівців перебувають також 10 родин у складних життєвих обставинах, в яких виховується 22 дитини. Загалом у громаді налічується 43 дитини-сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування, для яких громада створює безпечне, стабільне середовище та сприяє їхньому всебічному розвитку. Підтримка захисників та їх родин. Підтримка військовослужбовців, постраждалих внаслідок російської агресії, а також їхніх родин – один з найвідповідальніших напрямків моєї роботи. У рамках комплексної програми підтримки захисників, потерпілих внаслідок російської агресії в Україні та членів їх родин, що зареєстровані на території Височанської селищної територіальної громади, у першому півріччі 2025 року було надано адресну допомогу 36 особам на загальну суму 359,5 тисяч гривень. Зокрема, 29 осіб отримали фінансову підтримку на лікування, амбулаторне та стаціонарне медикаментозне забезпечення, післяопераційну реабілітацію. 5 родин отримали матеріальну допомогу на поховання загиблих військовослужбовців. Підтримка не завершується одноразовою допомогою. В громаді почала функціонувати програма супроводу, правового консультування, реабілітації, зокрема через фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб у центрі надання соціальних послуг. За перше півріччя соціальні послуги були надані 39 родинам демобілізованих військовослужбовців. Служба у справах дітей. Захист прав та інтересів дітей вважаю одним із найважливіших напрямків роботи селищної ради. Послідовно працюємо над тим, щоб кожна дитина в громаді зростала в безпечному, турботливому середовищі. Упродовж першого півріччя службою у справах дітей розглянуто та вирішено 191 звернення, що стосується захисту прав та законних інтересів неповнолітніх. В результаті спільної роботи служби поліцейських офіцерів громади, працівників Центру надання соціальних послуг та медичних працівників виявлено 13 дітей, батьки яких ухиляються від виконання батьківських обов'язків. У трьох випадках діти були негайно відібрані у батьків у зв'язку з реальною загрозою для життя та здоров'я. Подано дві позовні заяви до суду про позбавлення батьківських прав. Це важкі, але необхідні рішення, спрямовані на захист найуразливіших мешканців нашої громади. Дякую всім дотичним службам та фахівцям за оперативність, професіоналізм, адже безпека та гідне дитинство понад усе. Житлово-комунальне господарство – щоденна турбота про безпеку, комфорт і стабільність. Упродовж звітного періоду житлово-комунальна галузь Височанської громади працювала в умовах воєнного стану, підвищення ризиків та обмежених ресурсів. Попри це вдавалося оперативно реагувати на виклики та забезпечувати життєдіяльність громади. Період з 1 січня до березня силами відділу благоустрою та комунальними підприємствами селищної ради було забезпечено безпечний проїзд на дорогах комунальної власності під час ожеледиці та снігових заметів. Для цього було використано близько 200 метрів кубічних піску, понад 600 тонн піщано-сольової суміші. З початку квітня проведено ремонтні роботи. Поточні роботи на загальну суму 1 мільйон 200 тисяч, капітальні на суму 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Відремонтовано пішохідних доріжок на загальну суму 400 тисяч гривень. У рамках двомісячника «Зелена весна» проведено покіс трави на площаді майже 10 гектарів у співпраці з Державною екологічною інспекцією в Харківській області виявлено кронування та вилення 65 аварійних дерев. Відповідно до діючого законодавства з боку селищної ради проведено роботу по приведенню до належного екологічно-санітарного стану території громади, а саме прибрано та вивезено на офіційний полігон по захороненню відходів майже 200 метрів кубічних сміття зі стихійних звалищ, прибрано територію вздовж лісосмуг та автомобільних доріг понад 25 кілометрів. Відповідно до законодавства проведено комплексну роботу щодо впорядкування системи поводження з ТПВ. Призначено три комунальні підприємства-перевізники ТПВ. Затверджено економічно обґрунтований тариф, розроблено, ухвалено та оприлюднено публічний договір на вивіз ТПВ для населення юридичних і фізичних осіб. Забезпечення громади питною водою та безперебійне функціонування інженерних мереж – ключовий компонент моєї діяльності в житлово-комунальній сфері. На початку 2025 року селищна рада, комунальні підприємства та міжнародні партнери об'єднали зусилля задля оновлення критично важливих об'єктів водозабезпечення в усіх населених пунктах громади. З початку року силами Комунальне підприємство тепловодопостачання Височанської селищної ради проведено перекладку 372 погонних метрів водогону в селищі Покотилівка, 246 погонних метрів в селищі Високий, 45 погонних метрів в селищі Бабаї. Також встановлено 4 нових пожежних гідранта, що підвищує рівень безпеки та оперативного реагування в разі надзвичайних ситуацій. Завдяки підтримці благодійних фондів ЮНІСЕФ та «Мирне небо» у селищі Високий та вулиці Захисників України, на вулиці Захисників України встановлено нову водонапірну вежу. Крім того, за участю міжнародних партнерів отримано 4,7 км водопровідних труб для заміни застарілих мереж у селищах громади. Вважаю, що забезпечення тепла в оселях в соціальних закладах громади питання не лише комфорту, а й безпеки, особливо в умовах воєнного стану. Саме тому селищна рада завчасно розпочала реалізацію затвердженого плану графіку з підготовки житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної інфраструктури до осінньо-зимового періоду. У рамках цієї роботи встановлено додатковий твердопаливний котел для забезпечення опалення у Покотилівському ліцеї номер 2. У більшості закладів соціальної сфери проведення гідравлічне випробування теплових мереж. Надалі під особистий контроль беру подальші заходи щодо підготовки до зими, оскільки це комплексний процес, який вимагає злагоджених дій і відповідального підходу. У першому півріччі внаслідок трьох ракетних ударів у громаді постраждали 33 приватних будинки. За допомогою благодійних фондів, які були залучені до роботи в громаді, мешканцям надано першочергову гуманітарну допомогу, проведено роз'яснювальну кампанію щодо можливості програми відновлення, якою вже скористалося понад 20 родин. Підтримка Збройних сил України – наша спільна справа. Війна триває, і щодня тисячі українських захисників боронять наше право на життя, свободу та мир. Височанська громада систематично підтримує військовий підрозділ, які потребують допомоги для виконання бойових і безпекових завдань. За рахунок коштів бюджету профінансовані заходи для матеріально-технічного забезпечення військовим частинам Міністерства оборони на загальну суму 966,2 тисячі гривень, ДФТ «Фенікс» на загальну суму 31,8 тисяч гривень. Упродовж першого півріччя з бюджету громади було надано субвенції різним підрозділам безпеки та оборони на загальну суму 1 мільйон 31 тисяча гривень. 8 травня, в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, в селищі Бабаї відбулася важлива подія – урочисте відкриття алеї пам'яті героїв та пам'ятного знаку героям-захисникам України.
Шановні жителі Височанської громади, перше півріччя 2025 року ми пройшли разом, в непростих обставинах, у постійній напрузі, в умовах війни. Проте, попри виклики, наша громада залишається працездатною та сильною. Продовжуємо розвивати інфраструктуру, підтримувати освітні та культурні заклади, дбати про безпеку, соціальний захист, водопостачання, медицину, молодь. Тримаємо тил для наших захисників і не припиняємо працювати для кожного мешканця від наймолодшого до найстарішого. Попереду нові завдання, але маючи досвід, довіру і спільну силу, ми з ними обов'язково впораємось.
Пишіть питання.
Прошу вас, пишіть питання, на які я буду відповідати. Якщо питань немає, то ми будемо завершувати звіт, мій звіт. Бажаю всім миру, здоров'я і всі разом ми обов'язково переможемо і обов'язково побудуємо нашу прекрасну державу Україна і віримо в її світле майбутнє. Дякую.